Права чинити самосуд. Всі ті керівництво, ми вам говоримо, все буде звільнено. Тільки завдяки вам. Тоді, коли буде потреба. Зараз Верховна Рада працює, ви бачите, в якому режимі. І за один день не можна все змінити. Неможливо це зробити за один день. Тому що потрібно працювати зараз в законних рамках. Ми не маємо права якось робити це по-іншому. Віктор Мартинюк, член штабу національного спротиву.
Шановна громада, слава Ісусу Христу! Всі хочуть звільнень. Ми всі хочемо звільнень тих людей, які працювали проти громади. Я вам зараз розкажу. За результатом вже сьогодні чергового дня, який я проводжу в тому напрямку, по звільненню. Легше всього посваритися тим, хто об'єднувався.
Тримай, будьте, майте якусь громадянську поважність і до себе, і до свого ближнього. Будьте виховані, будьте культурні, вчимося багато тут і поважаємо себе і свого ближнього. І думайте, що ми, люди, робимо. Ми є люди, ми є українці. Ми повинні, як ми беремо якийсь крок, то ми повинні рішати. Я, по першу чергу, ми повинні подякувати тим дітям, що там загинули. Лучше б я була загинула, чим той хлопчинка 17-20 років. Я йому низько вклоняюся. І всі беріть, діти, бо тут розуму нам треба вчитися і менше, менше емоцій, менше емоцій своїх. Маргарет Тетчер була канцлером, до людей всіх махала ручками, а прийшла додому і варила їсти. І не представлялася, що вона канцлер, що вона президент. От брати з кого приклад, ото, ото брати приклад. Раз, друге, свобода, свобода, наша, наша свобода. Оце одна єдина фракція.